Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. У мирі Господові помолімся. За мир, за висоті спасіння душ наших, Господові помолімся. За мир цю премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос, вже прийшовши як архієрей майбутніх благ через більший і досконаліший намет, що зроблений не людськими руками, тобто не земної будови, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю, увійшов раз і назавжди в святиню і знайшов вічне відкуплення. Бо коли кров козлів і волів, і попіл з ялівки, як покропить нечистих, освячує, даючи їм чистоту тіла, то оскільки більше кров Христа, який духом вічним приніс себе самого Богові непорочно. Очистіть, отже, душу вашу і совість від мертвих діл на служіння живому і справжньому Богу. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликни Богу, Спасителеві нашому, і тім перед його відповідання, і псалмові воскликни йому. Алілуя!
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статися. От зайдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам ті йому кажуть, що ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе в твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготоване. Почули про те десятеро і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, які вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вже незадовго до своєї смерті, до терпінь, до тої хресної дороги, вже той час підійшов. Ісус почав говорити учням, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим. Оце йдемо в Єрусалим. Квітна неділя. Говорить про квітну неділю. Оце йдемо в Єрусалим. І Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Тобто, тими словами, Ісус говорить про мету свого життя, що це є якраз кульмінація Його життя. Це є ради чого Він прийшов на цей світ. Він прийшов ради відкуплення людського роду, ради тої жертвеної смерті, ради того, щоб людині відкрити Царство Боже, ті ворота Царства Божого, які були закриті. І як би мали би це сприйняти учні? Нам Євангеліє тільки описує про двох сини Зеведея. Вони послухали, що Ісус говорить, що Він пророкує, а пророкує про страшне, що його буде чекати, на що він де пророкує. Він їх усвідомлює. А Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам ті йому кажуть, що ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе в твоїй славі.
Дорогі Христі, як це називається? От як ми, яке ми можемо тут слово підібрати до того, що ми зараз почуємо? Ісус говорить про те, що прийшов час, що йому треба вмирати і померти такою жертвеною смертю. А двоє учнів, слухаючи те, шукають вигоду, шукають користі для себе. Їх є дванадцять, але двоє вже шукають користі. Той їм говорить про смерть, а ці думають, як би щось корисне осягнути для себе. Знаєте, як це називається? Цинізм. До речі, ми з вами зараз, вже три роки пройшло, як ми з вами знаходимося в подібній ситуації. Одночасно тут йде смерть, люди гинуть, гинуть різні, як, як ті, так і ті, тобто як воєнні, так і цивільні, люди гинуть. Але завжди знайдуться отаких двоє учнів, про яких говориться в Євангелії, які в такій, такій обставині, такій ситуації схочуть виграти, скористати, для себе добро зробити. І серед нас, тобто в нашій країні, таке саме відбувається. Тут смерть, жертва, але одночасно є такі, які шукають користі. Ісус, як ми чули в Євангелії, такий стан зразу заперечив. Ісус говорить, не знаєте, чого просите.
Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Зверніть увагу. Перед тим він їм сказав, що його чекає. І зараз говорить, чи ви можете те саме пережити, що я буду переживати? Чи перейдете ви через те, через, через що я перейду? Вони що відповідають? Можемо. Ісус сказав, чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч чи ліворуч мене, не моє дати вам, а кому приготоване. Тобто тому, хто заслужив. Бог не дивиться, знаєте, на людину зовні. Бог читає людські серця, людські душі. В Бога таке не пройде. І то, що в нас проходить, повірте, пройде, війна закінчиться, пройде десять років, двадцять років. І ті, що зараз так користають, стануть старими, помруть, а там це не пройде. Це не означає, що це, що у нас відбувається, що воно все справедливо відбувається. Але людина не має мовчати на несправедливість. Як ми бачимо довкола нас, яка відбувається несправедливість, ми не маємо мовчати. І нам Євангелія говорить, почули про те десятеро, тобто апостолів десятеро, і обурились. Тобто не мовчали, обурились, бо почули несправедливість, що двоє шукають користі і зиски. І обурились. І тому, дорогі в Христі, ми з вами зараз проживаємо подібні ситуації. Так, там Ісус Христос дві тисячі, більше дві тисячі років вмирав на хресті, але тут так само є жертва. Жертва народу, війна. Ми є подібні ситуації. І тому, дорогі в Христі, сьогоднішня Євангелія нас багато чого вчить. Ми мусимо робити висновки. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих слави Соборних апостолів, святих Отця нашого Василія Великого архієпископа Кесарії Каппадокійської, і всіх святих помилуй, спасе як благий і людинолюбний.